Що, бой, ну перше враження не дотисли, да, сьогодні? Що скажеш?
Сто відсотків, ну, скільки моментів, я думаю, що ми м, після тої помилки, яку в першому таймі допустили, повністю контролювали гру, просто не змогли цю перевагу втілити в забиті м'ячі.
Е, результат закономірний сьогодні?
М, На мою думку, ні. Ми мали перемагати і м, вести додому три очки.
Е, Збоку здалося, що команда була сьогодні свіжа і добряче бігла вперед. Е, Чи відчували ви якісь сьогодні екстрасили? Можливо, це тиждень паузи дався взнаки, чи це просто так здалося?
М, Я думаю, це так здалося, адже, ну, по-перше, нас результат давив, того, що програвали один нуль, хотіли виграти. А нас до того і готують, щоб ми всі дев'яносто хвилин бігли вперед, мали перевагу, пресингували. Тому я думаю, це нормально.
Ну, от наче якась була сьогодні, знаєш, легкість додаткова в діях, в рухах, в атаці. Більше було ударів, більше, більше моментів забити, да? Чи...
Ну, я думаю, в- новий тренерський штаб, час діє і видно, що значить, ми над чимось працюємо і намагаємося чогось досягти. Не завжди це виходить, але ми постійно прагнемо бути кращими.
Останнє запитання, чи в курсі ти, що там з Саліху?
Е, чесно, ні. Може бути дуже тяжка травма. Поки ми нічого не знаємо, адже була гра, і я думаю, скоро всі все дізна- дізнаються. Ми бажаємо якнайшвидшого одужання і щоб там не було серйозної травми.